Друзі, проблема у нас виникла. Те, що ми з вами говорили, цепа. Ну, цепа буває. Для цього треба відбійник. Отакий ми вам розкажемо, як вони робляться. Бачите, тройничок обов'язково. І ось такий отбойничок. Зараз ми його опа, запускаємо і попробуємо снасть нашу спасатель рятівників порятувати. Так. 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 О. Попробуємо зараз, друзі. Так. Натяжечку. І ось така от у нас приспособа. Бачите? Невка катушка. Держим. Глибина 14 метрів, друзі. 14. О. Зараз будемо пробувати.
Покажу глибину. І як ти робиш движення?
Так, дивіться. Натягую одну сторону за відбійник. І в цей момент, як достаю до дна, відпускаю те, що є вже. Таким чином. Краще не за вудочку брати, краще брати за ліску. О.
Отбив?
Друзі, не вийшло.
Не строго, не вийшло.
Нічого не зробиш. Ну це
Не страшно. Це не проблема.
без потерь не буває.
Да.
Нічого не зробиш. Старались, але ж, видно, добрий корч нам потрапив. Нічого страшного буває.
Конкуренты тянут, да? А маленького надо выпускать. Ты таких же выпускаешь, да?
Випускаємо, ми таких не беремо, друзі.
Правильно, бля.
Треба.
Так, ну що сказати, ловим потихеньку.
Стараємося. Покльовочки є, але такого, як хотілося б, поки що не знайшли.
Потихеньку ловим. Угу.
Пошук. Шукаємо і надіємося, що буде все нормально.
Закинеш.
Так. Знайшли дно,
О, да.
два півоберта. І все так раз покачали, зупинили. Раз. Маленький підкид і зупинили.
Угу.
Підкид і зупинили.
Яка глибина тут у нас?
14,5. Шукаємо, друзі. Шукаємо. Шукаємо і чекаємо.
Глибина падає. 13 уже.
Піднімаємо, глибина у нас 15 метрів. Дуже повільно, друзі. Піднімаємо, рибка невеличка, ми хочемо її відпустити, як завжди. Бачите, такий невеличкий судачок, і він живенький. О, дивіться. Ми спортсмени.
А розкажи нам про це, як ну, випусти, да, спочатку.
Так, обережно, обережно. Дивіться, щоб його не повредіть. Акуратненько. Оп, бачите, живенький відпускаємо. О, пливи, рости здорово, позви папу, маму і бабушку, і дідушку.
О, як пішов. Оце 5 на ці, що ми вам показували.
Дивіться, оце сьогодні
Дивіться, чому рибу, от дивись, 14,7. Буває пузирі. Що там про пузирі? Розкажи нам.
розкажу. Це в риби, шановні друзі, є такий пузир внутрі. Він регулює тиск, тому що вона піднімається вище, нижче, далі ближче. Для того, щоб цей пузир не виліз із желудка, то треба дуже повільно підіймати. Тоді тиск не повишається і помаленьку-помаленьку рибка залишається живою, так як ми вам показали. Ми впевнені, що і ви так будете робити, щоб завжди у нас судак водився. Завжди судак повинен жити і наїдати щоки, друзі. Наїдати щоки.